Вітаю! Сьогодні у нас математика, шостий клас, тема множення дробів. Нарешті ми до неї дійшли. Той, хто навчився додавати і віднімати дроби, то тема множення дробів йому здасться ну, дуже легкою. Це просто як сімечки лускати. Зараз ви в цьому переконаєтесь. Перший момент, який треба зрозуміти. дві сьомих помножити на три п'ятих. Що будемо робити? Все буде дуже просто. Чисельник ми будемо множити на чисельник, знаменник будемо множити на знаменник. два помножити на три, сім помножити на п'ять. два помножити на три буде шість, сім помножити на п'ять буде тридцять п'ять. Легко, правда? Другий момент. Буде ситуація, коли треба буде а, дріб, наприклад, дві третіх, помножити на ціле число. Знову ж таки, все дуже просто. два множимо на п'ять, в знаменнику буде залишатися три. п'ять, за великим рахунком, це у нас п'ять перших. п'ять поділити на один буде п'ять. Так само, як і двадцять п'ять п'ятих. двадцять п'ять поділити на п'ять буде теж п'ять. Теоретично ми могли записати все, що завгодно. Ми могли написати два помножити на п'ять, три помножити на один. Ми могли написати два помножити на двадцять п'ять, три помножити на п'ять. Все це було б тотожним. Ну, звісно, нам зручно, коли у нас одиничка в знаменнику без зайвих моментів. Третє, що треба запам'ятати. Наприклад, буде такі, будуть такі приклади шість цілих три восьмих помножити на шістнадцять сімнадцятих. Тобто ми бачимо, перше число у нас є ціла частина і дробова частина в першому доданку. Перший доданок, а другий доданок у нас просто дріб. Що ми можемо зробити? Є два шляхи. Перший шлях – це довгий шлях. Ну, наприклад, шість ми уявляємо, що це шість перших. Так, множимо на шістнадцять сімнадцятих, потім додаємо три восьмих, помножених на шістнадцять сімнадцятих. Що я роблю? Тобто спочатку я множу цілу частину на дробову, потім я множу дробову частину на дробову, а потім це все я ще й складаю, додаю. Тобто шість перших помножила на шістнадцять сімнадцятих, потім три восьмих помножила на шістнадцять сімнадцятих і додала. Треба не забувати, що ми не тільки множимо дробову на дробову, а цілу залишаємо, а й цілу теж множимо на дробову. Що у нас тут виходить? шість на шістнадцять буде дев'яносто шість, сімнадцятих, додати три шістнадцять. Тут ми можемо скорочення навіть провести. вісім поділити на вісім буде один, шістнадцять поділити на вісім буде два, три помножити на два буде шість, один помножити на сімнадцять буде сімнадцять. дев'яносто шість додати шість буде сто два сімнадцятих. І сто два поділити на сімнадцять, у нас чудово ділиться, буде шість. Тобто нам тут ще й пощастило, що не було у нас особливих проблем, у нас зійшлися знаменники, і воно недов-, недовгим було. Могло бути набагато гірше. І є другий спосіб. Оці шість цілих три восьмих нам треба перетворити на неправильний дріб. Як це зробити? шість цілих три восьмих дорівнює. Нам потрібно шість помножити на вісім, додати три, знаменник залишити а, такий, який був. шість помножити на вісім буде сорок вісім, додати три буде п'ятдесят один. п'ятдесят один восьмих. А, і тепер замість, от було шість цілих три восьмих, стало п'ятдесят один восьмих. Ми вже можемо множити на шістнадцять сімнадцятих. Так само ми можемо скоротити вісім і шістнадцять, вісім на вісім – один, шістнадцять на вісім – два. І у нас виходить, а п'ятдесят один і сімнадцять ми теж можемо скоротити. п'ятдесят один поділити на сімнадцять буде три, сімнадцять на сімнадцять буде один. І у нас виходить три помножити на два буде шість перших або шість. Тобто ми прийшли до того самого результату, але різними шляхами. Якщо бачите дріб, в якому є ціла частина і дробова, одразу переводьте в неправильний дріб. Так ви не помилитеся і рішення буде набагато швидшим. І четвертий момент, з яким ви будете зустрічатися в темі множення дробів, це коли десятковий дріб множимо на звичайний дріб. Що нам треба тут зробити? Ну, я думаю, що ми вже з таким стикалися. Ми просто десятковий перетворюємо на звичайний, чотири десятих, множимо на п'ять дев'ятих, скорочуємо, де це можливо скоротити. чотири помножити на один – чотири, два помножити на дев'ять – вісімнадцять. Знову можна скоротити. Так, скорочуємо на два, і у нас буде дві дев'ятих. Але буде ще і така ситуація, коли вам будуть казати: розв'яжіть рівняння зручним для вас способом. І вам треба буде знати, які ж це зручні способи. Є властивості множення.
Їх чотири. Перша властивість множення називається переставна. Про що вона говорить? Вона говорить про те, що ми можемо переставляти доданки. Наприклад, А бешник помножити на С дешник. Ми можемо це зробити як С дешник помножити на А бешник. Тобто ми взяли і поміняли місцями перший доданок з другим. Друга властивість буде називатися сполучна. Що це означає? Що якщо ми А Б множимо на С Д, і за дужечками у нас є ще дріб, то, в принципі, ми дужечки можемо перенести так, як нам зручно. Наприклад, А Б винести за дужки, а в дужках залишити С Д помножити на пі кю. Тобто це називається сполучна властивість. Дужечки, якщо у нас однаковий знак, множення множення, ми можемо переносити так, як нам зручно. Третя властивість називається ем, розподільча властивість множення відносно додавання. Про що вона нам говорить? Вона говорить про те, що якщо у нас в дужечках АБшних ми додаємо СДшних, за дужечками ми множимо на ПКшних, то можна зробити оцю якраз розподільчу властивість множення відносно додавання. Ось у нас плюсик, додавання. Ми можемо спочатку АБ помножити на пі кю, додати С Д помножити на пі кю, АБ помножити на пі к'юшних і додати СДшних помножити на пі к'юшних. Це у нас називається розподільна властивість множення відносно додавання. І четверта властивість – це розподільна властивість множення відносно віднімання. Така сама історія. АБшних, тільки вже мінус СДшних. За дужечками у нас є ще дріб, на який треба помножити це все. Ми АБ спочатку множимо на пі кю, потім віднімаємо С Д помножене на пі кю. АБ помножити на пі кю мінус С Д помножене на пі кю. Ось такі чотири властивості вам треба знати. Коли вони будуть зустрічатися? Ну, наприклад, У вправі в номері триста тридцять дев'ять в першому завданні нам якраз попросять зробити розподільну, застосувати розподільну властивість множення. В першому завданні у нас буде такий приклад. вісімнадцять помножити, дужечка відкривається, одна третя мінус одна дев'ята. Нам треба зробити розподільчу, застосувати розподільчу властивість множення. Як ми це будемо робити? Це можна зробити двома шляхами. Перший шлях – це зробити так, як все є. Тобто спочатку зробити дію в дужечках, знайти, звести до спільного знаменника, це буде дев'ять, додатковий один множник, додатковий множник три. І зробити це все, як є. три дев'ятих мінус одна дев'ята дорівнює три мінус один буде два, вісімнадцять помножити на дві дев'ятих, ну, звісно, що вісімнадцять перших. Далі ми можемо скоротити. І вийде у нас два помножити на два – чотири перших або чотири. А можна застосувати розподільну властивість множення. Про що вона говорить? Що ми спочатку будемо множити вісімнадцять на одну третю, потім віднімемо добуток вісімнадцяти і однієї дев'ятої. Як це буде виглядати? вісімнадцять множимо на одну третю мінус вісімнадцять множимо на одну дев'яту. Ну, звісно, що вісімнадцять перших, вісімнадцять перших, щоб нам було зручно. І далі ми скорочуємо. вісімнадцять і три можна скоротити на три. Можна скоротити вісімнадцять і дев'ять, буде один і два. І виходить шість помножити на один буде шість перших, мінус два помножити на один буде два перших. Ми прийшли до того самого чотири перших або чотири. Тобто можна використати розподільчу властивість множення, можна не використовувати, але інколи зручніше все ж таки використати. У вправі триста сорок нас будуть просити обчислити значення виразу найзручнішим способом. І ми так само будемо використовувати розподільчу властивість множення стосовно віднімання. Буде такий приклад: три цілих п'ять чотирнадцятих помножити на сім дев'ятих мінус дві цілих три чотирнадцятих помножити на сім дев'ятих дорівнює. Ми бачимо сім дев'ятих, сім дев'ятих. Розуміємо, що краще винести за дужки. Виносимо за дужки, в дужках залишаємо дію віднімання. три цілих п'ять чотирнадцятих мінус дві цілих три чотирнадцятих. Нам пощастило, однакові знаменники.
Тому у нас буде сім дев'ятих помножити три мінус два – один, п'ять мінус три – два, два чотирнадцятих. Ми розуміємо, що дріб дві чотирнадцятих, ну, по-перше, можна скоротити один і сім, а далі треба перетворити його на неправильний дріб. Тобто один ми маємо помножити на сім і додати один, а в кінці у нас залишиться сім. І це буде вісім сьомих. Далі переписуємо сім дев'ятих помножити на вісім сьомих. сім і сім скорочується, буде вісім дев'ятих.